Доброго дня! Всім привіт!
Вас вітає школа комп'ютерної майстерності.
І ми хочемо запропонувати серію навчальних відеороликів системного адміністрування. Отже, ми розглянемо проблему, яка найчастіше буває у користувачів персональних комп'ютерів. А саме,
Дмитро Миколайович, вмикаю дома комп'ютер, а в мене невірно відображається дата та час.
зрозуміло, ми можемо знайти причини і наслідки даної проблеми. Причиною цього може бути несправність батарейки або неправильно налаштовані параметри BIOS. Наслідки цього саме неправильна коректна робота програм, або незавантаження певних програм і незручності в користуванні комп'ютера. Навіть при завантаженні комп'ютера не стартує операційна система, а пропонує через завантаження клавіші F1 або налаштування клавіші Del. І знову при завантаженні комп'ютера параметри збиваються. Для того, щоб цю проблему вирішити, ми розглянемо декілька методів вирішення саме цієї проблеми. Як дізнатися, чи це батарейка? За допомогою двох методів. Перший метод – це за допомогою спеціального приладу, який називається мультиметр, або за допомогою звичайних маніпуляцій, які ми розглянемо систему, як це робиться. Отже, перед нами материнська плата, на якій батарейка. Вона знаходиться може в будь-якому куті материнської плати. Її ми бачимо і виймаємо цю батарейку за допомогою спеціального натиску на спеціальний зажим. Ми натискаємо, батарейка відстрелює і ми її знімаємо. Знімаємо батарейку. Перший метод ми перевіримо на приладі. Отже, у нас є батарейка, модель цієї батарейки CR2032, 3 вольти. Ця батарейка може продаватися в будь-якому комп'ютерному магазині, коштує вона не дорожче шоколадки і її дуже легко замінити і купити. Ми перевіряємо справність батарейки. Вона повинна видавати не менше 2,5 вольтів, не більш ніж 3 вольти. Ми ставимо батарейку плюс, це верхня частина, мінус це нижня частина. Плюсом ми кладемо на низ, беремо прилад спеціальний, виставляємо нам в цьому приладі мультиметрі 9 вольтів і перевіряємо справність батарейки. Мінус кладемо на чорний дрот, а красним до плюса прикладаємо. І ми бачимо, що прилад не показує ніякі взагалі ємність батарейки, тобто вона несправна. Для цього ми беремо робочу батарейку, яку ми купили, і Так само перевіряємо. Перевіряємо робочу батарейку, і вона вказує нам на те, що ось на приладі ми бачимо, що вказує більш ніж 2,9 вольт. Тому ця батарейка справна, і ми можемо встановлювати її в комп'ютер таким самим методом, як і виймали, вкладаючи її в цей роз'єм і защолкуючи цю батарейку. Потім, збираючи комп'ютер, ми вмикаємо, налаштовуємо системну дату, і наш комп'ютер працює коректно і без будь-яких проблем. Якщо ви не маєте певного приладу, але хочете теж дізнатися, чи проблема в батарейці, вам потрібно буде зробити декілька маніпуляцій. Перше, це вимкнути комп'ютер, витягнути його з мережі і на системному блоці натиснути кнопку Power. Потім через хвилин 10-15 знову вмикнути комп'ютер в мережу і вимкнути його через кнопку Power. Подивитися, якщо системна дата збилась після того, як ви її встановлювали, до того, як ви вимикали комп'ютер, якщо вона збилася і знову ця проблема є, то ваша батарейка несправна. Вам в будь-якому разі треба замінити батарейку, потім перевірити ще раз провести дану маніпуляцію. Якщо налаштування не збились, ваш комп'ютер працює справно і коректно. Саме найпростіше вирішення проблеми ми розглянули на нашому експериментальному моделі. Так що дякуємо за увагу.
Підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки.
До зустрічі!
До зустрічі!